І вони прив'язані так, щоб неможливо було зняти. Відступіть!
Патрон-центр – перший в Україні центр адопції безпритульних тварин, заснований 23 червня 2022 року в Києві. Його створення стало відповіддю на гуманітарну кризу, спричинену повномасштабною війною, яка залишила тисячі тварин без домівок та опікунів.
Кто-то золото несет, а кто-то самое дорогое. А, сфинкс зеленоглазый.
Если бы это был еще мой.
А, да, ну вот тебе вдвойне плюс в карму.
Глянь, да. Иди сюда! Ух, братишка!
Одразу після трагедії волонтери, рятувальники і зоозахисні організації почали евакуацію тварин. Патрон Пет-центр став одним із місць, де рятовані тварини отримали першу допомогу і прихисток. Саме через масштаби трагедії центр відкрився раніше. У Патроні тварин обстежували ветеринари, їм надавали лікування, вакцинували, стерилізували, поступово допомагали адаптуватися після стресу. Станом на 25-й рік у Патрон-центр проживають 170 тварин, приблизно 101 собака та 70 котів.
Вони приходять до нього додому, але це ніяк не впливає на його з Євою можна погуляти, на передні лапки і задніми там знімати повідець або щось робити. Вона ото за жовтою кругленькою. Після цього виникла нагальна потреба саме рятувати тварин, і тварин привозили взяли всі. Моніка і Джої — це брат і сестра. Дивитися.
Кроки надходження тварин у притулок. Порятунок. Тварину знаходять у небезпеці на вулиці, у зоні бойових дій, після евакуації чи катастрофи, наприклад, підрив Каховської ГЕС. Часто це волонтери-рятувальники або небайдужі люди. Первинна ветеринарна допомога. На місці або одразу після доставки тварина отримує перший огляд, лікування ран, зняття болю або шоку, вакцинацію у разі потреби. Транспортування до притулку. Тварини везуть до Патрон-центр або через партнерські програми доставляють у безпечне місце. Карантин і медичне обстеження. У центрі кожна нова тварина проходить повне ветеринарне обстеження, тестування на інфекційні захворювання, стерилізацію або кастрацію за потреби, вакцинацію, обробку від паразитів. Адаптація і соціалізація. Тварина проводить час на карантині окремо від інших, а потім поступово знайомиться з новим середовищем, з іншими тваринами, з волонтерами і з режимом притулку. Пошук опікуна. Тварині шукають тимчасового опікуна серед волонтерів, щоб допомогти їй швидше адаптуватися. Підготовка до адопції. Як тільки тварина готова фізично і психологічно, її фото-історію розміщують у відкриті бази для пошуку нового дому. Засновниками Патрон-центр є українські підприємці Андрій Ставніцер, співвласник «Портотіс» та засновник Help Ukraine Center, і Ростислав Вовк, CEO компанії «Кормотех». Тут не просто годують і лікують, тут до кожної собаки чи кота ставляться як до особистості, їх не зберігають, їм шукають родину. І роблять це дбайливо, з любов'ю, бо кожен заслуговує на свого друга.
Це історія Нарні. Його врятували з Донецької області та привезли до Патрон Пет-центру. Спочатку він трохи боявся людей, проте швидко зрозумів, що його ніхто не образить, і став наймилішим собакою з усіх можливих. Нарні швидко пройшов всі карантинні заходи та необхідні ветеринарні маніпуляції і поїхав на прилаштування в Німеччину. Там його взяли на перетримку, проте через сильний стрес він знову став боятись людей та реагувати на оточуючих. На щастя, друга прийомна родина допомогла йому подолати страх, і вже незабаром Нарні зміг розкритися дружнім і життєрадісним песиком та знайшов своїх людей. Тепер в нього велика родина, яка його безмежно любить.
Назва центру – це данина мужності. Пес Патрон став символом віри, стійкості і порятунку. Його історія надихнула тисячі людей по всій країні. І саме його ім'я стало символом цього місця, місця, де рятують життя.
Благодійні ініціативи. Щоб підтримувати всіх цих пухнастиків, центр постійно проводить акції, події, марафони. Вони залучають небайдужих, збирають корм, ліки, будують нові вольєри. Все, щоб тварини жили не в очікуванні, а в надії.
Тут Євробачення, тут 1+1, там німецьке місто. І вони фінансували бокс. А також циферблат взяли до себе кішечку.
Бути волонтером у притулку для тварин – це більше, ніж просто допомагати. Це означає бути тією людиною, яка стає для покинутих і зранених першою надією, першим другом, першим кроком до нового життя. Кожен охочий може стати волонтером, не потрібна спеціальна освіта чи великий досвід, достатньо щирого бажання допомагати. Патрон-центр надає різні можливості, як ми можемо допомагати нашим братам меншим. Опікунство – новий спосіб допомогти тваринкам з фронту. Навіть якщо ви не маєте змоги взяти тваринок до себе додому, можете бути дуже корисними для них. Опікунство – це коли ви допомагаєте їм жити щасливо і спокійно у центрі адопції. Опікунство котика коштує 1200 гривень на тиждень, собачки – 1700 гривень на тиждень. У вартість входить догляд за твариною, гігієнічні процедури, підбір раціону згідно ваги, віку і потреб, робота з потенційними власниками тваринки, звітування перед опікунами і, авжеж, в майбутньому прилаштування тваринки в її постійний дім.
Давно хотіли завести песика, але от халепа, власниця квартири заборонила. Та от нещодавно побачили оголошення від Патрон Пет-Центр, які адаптують тварин з фронту, про те, що можна оформити опікунство. Ми обрали ось цього красунчика. Тепер щомісяця платимо фіксовану суму, завдяки якій за нашим песиком доглядають, підбирають раціон, роблять всі ветеринарні і гігієнічні процедури, а ще звітують перед нами. Тож навіть якщо у вас немає змоги взяти тваринку з фронту собі додому, ви теж можете їй допомогти. Пишіть у Патрон Пет-Центр, і вони про все розкажуть. А ми побігли далі гуляти з нашим красенем.
Вигул собак. Кожного дня на території центру собаки виходять на прогулянки. Вигул – це не просто час на повідку, це момент свободи, радості і живого спілкування. Під час прогулянки тварини вчаться спокою, взаємодії і знову відчувають, що світ не ворожий. Перед першим візитом необхідно зв'язатися з центром для запису та отримання інструктажу. Нові волонтери проходять короткий курс, де знайомляться з особливостями поведінки тварин, які пережили стресові ситуації. Собаки можуть мати травматичний досвід, тому важливо дотримуватися рекомендацій персоналу щодо поводження з ними.
Адопція – це процес, коли людина бере тварину з притулку, волонтерської організації чи просто з вулиці, щоб дати їй постійний дім, турботу та любов. Це альтернатива купівлі тварини.
Бути в родині – це ні з чим не зрівняти. Це бути в любові. І разом навіть в найважчі моменти.
А ще багато уваги, уявляєте?
Аж 1500 патрончиків зустріли новий 2025 рік в родинному колі. Це робить нас безмежно щасливими. У 2024 році ми доклали максимум зусиль для того, щоб це стало можливим. І в новому році зробимо ще більше. Ми віримо в те, що цей рік стане ще кращим для всіх нас.
Я бажаю, щоб в цьому році ми всі знайшли своїх люблячих та щирих людей.
Давайте разом здійснемо їх найбільше бажання.
Кожна тварина – це цілий світ, світ довіри, тепла, вдячності і любові. Вони не вміють говорити, але кожен їхній погляд просить про шанс. Один шанс на дім, на турботу, на життя поруч із людиною. У час, коли країна переживає найтяжчі випробування, допомога тим, хто не може подбати про себе сам, це не розкіш, а наш людський обов'язок. Підтримуючи притулки і відкриваючи двері свого дому хоча б одній врятованій душі, ми робимо світ трохи світлішим, бо навіть у темні часи добро світиться сильніше.